Чого? ЧО? ТИ бачив! Короче, ми їхали у нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш? Я кадати цю бумажку дав в аеропорту. Де... Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина КЗСУ. Я колись -то? нас підвіз мужик, потягнув. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації заробити тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще за. Зараз... От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там. Зараз я вам буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро. І один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив аеропорті. Який шанс, що я десь світлі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить, тягне на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає, дам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь і тут мій інстаграм написано? Mm -hmm. Як таке в світі відбувається? It's impossible. It's It's impossible. Він бачив, що це я писав? It's amazing. Yeah. Mm -hmm. Та це неважливо. Mm -hmm. Та це mm -hmm. Це неможливо, чувак. Це неважливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застрягли на дорогі, і, чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Думає, да я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.